Приїхала на пасіку до пана Василя, столяра, котрий і пасічник, і виготовляє вулики і рамки. Будемо у нього робити замовлення. Був город, стала пасіка. Переважно корпуси, е, ці лежаки, а і корпусна є. Холодно в руки. Там є дівчата.
Мали би бути, є.
Це собі така вентиляція і кормушка.
Ти так і перевозиш цим, так?
Так, так я це забираю.
Це воно у тебе вже і як прополочено, і як.
Ага, і всі тут собі криші такі
Вибачай.
А ще нижче заліз, там де як сидять.
повиходили наверх. А де Любомир? Де він чи ні?
Я коли я знайшов, подивився, що не тут ззаду.
Криша. Я от, от думаю, чи робити кришу таку з виступом, як тут, чи, чи згинати.
Ну, з виступом краще не, не забріхай.
У мене був один вулик такий, що виступає криша. Закривається.
До мене, бачите, де? Е,
Два, два рази ми.
в мене виходить, що сама обв'язка виступає трохи, а криша не виступає взагалі, по обв'язці йде вниз.
Ну, ну йде ось так, я буду. Отако воно йде.
Да, да, да.
Так, воно зверху закрито.
Отако.
Отако воно йде і, і бляха йде.
Да, да. Цей четверті немає, а.
Да, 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 і бляха йде сразу же по цьому.
У мене вроді таке.
Так я, напевно, не буду робити, бо тому що мені треба, щоб вони були взаємозаміняємі постійно. А який, який є пустий десь корпус? Є якийсь пустий корпус?
Бачите сьогодні.
Днище.
Ну?
Значить, рамочний.
Так. Підняв би, блін, та й згорів, та й
Вони вже ті вітри собі були, зробили аналіз, що вони впали, але вже я їх.
От, пан Василь ось такі вулики робить. тридцять п'ятка. І є одна сім'я, що загинула.
понос трошки в них. А що запоносили?
Ну, дивіться, що ти.
Може, нозематоз, може, не був.
Тут і, і мало. Ти, ти весь підмор, да?
Я ви, витріс.
А.
То вже то що.
Середні рамки, які, ну, деякі були середні.
Ну, диви, от де з'їли. Бачиш?
Ну, ну.
Є, трошки запоносили, хоч може якісь мали карман.
Ну і в них і меду не дуже було запечатаного.
І меду, і меду не було дуже.
Ну ви ж ці рамки порожні, а ці оці дивіться, ці хороші рамки.
Але якщо не були крайні, то
Вони не, не вспіли, а дуже вони слабонькі, та й все те. Ну, бачиш, і, і запечатано не дуже.
Ну, чекай. То було просто слабенько.
Що може, може й того, що не запечатано, що білого було.
Е, ти дуже пізно годував, бачу.
Ну тут бачу, тут дивись, тут
Ні, ну це це, це, це щось.
від голоду померли.
ці, ці від голоду. Ці від голоду.
Це з голоду теж.
Да.
Ці від голоду.
Це з голоду.
Ти знаєш, знаєш, що сталося? Е, тебе вийшло, що вони на одну сторону пішли, це теж голод. Дивись, коли тако,
Да, да, да.
А назад не, не мали вже в чим вернутися.
Да.
коли тако забиті у комірки, це з голоду.
А
Зайшла там і
Голод,
я...
померла.
Вася, голод і нозематоз.
Да, трохи на замотозу, да.
Ось. Оце, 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 оце.
Це темний, темний кал, це голод від того, знаєш що, в мене було вісім рамок пропало бджоли, збоку стояло три рамки з кормом, а вісім це вдарив мороз в березні.
Ти, коротше.
І вони як сиділи на тих рамках, вони сюди не перейшли на ці. Вони мали тут рамку з кормом, але вони не мали сили обігріти цей корм. І вони так на цьому, де вони об'їли, треба переглядати, щоб у тебе, між тебе тако воно стояло, видно.
І все так.
І це гніздо тако тут було, або якось
На одну сторону.
Так, так.
тако, напевно, було. Я собі думаю, що воно так в тебе було.
От тако само, само правильно тако було.
Воно у тебе отако було. Отак воно було. І це було з краю. Вони сюди на цю не пішли.
Так.
Цей мед був ззовні, а всередині не було корму нічого. І вони було слабенька сімейка, сили не мали вийти, і вони пішли. Тобто це тут навіть от, та, от, отак вони стоять.
Ну, тримай рамку. Ні, ну, і цю тримай рамку.
Що ти хочеш хімічити? Що ти хочеш ще?
Чи кліща нема?
Да, вон є ра... Ні, це не кліщ, чекай.
Не спішай, добре зробив.
То можна зняти корпус подивитися, Любомир. Чуєш? Можна корпус стати на, на, на підкришник.
Я в апірол цей польський обробляв.
О. Квебек почти.
Так не видно. А ну куди рамки назад.
Кажу, тут одразу видно, як воно, як воно насправді все. Це, це від того, що вже...
Опа. Хоча там фанера падає. Давай сюди.
Кліщ, я думаю, що може. Кліща не видно.
Ні, ні, кліща нема.
Ні, нема кліща.
То,
Він вже.
то, то й не нозематоз був, Любомир.
Ну, замотався однозначно теж.
Нозематоз, можливо, був ще з осені.
Рамки бували в мене десь були такі, що рамки, може навіть і були старі рамки.
Може бути. Вони просто, може, сили не набрали. Але нозематоз, знаєш, від чого Любомир може бути? Точніше, від того, що слабенька сім'я була і не могла нормально, і не
Від... Він убив загодівлею сиропу, вбив імунітет.
Коротше, вони не могли, Вася, нормально переробити сироп.
Льоток вищий йде.
Точніше, мед не, нормаль, не, не до кінця перероблений. І вони з цим мелом харчувалися, і тому пішло воно.
Кліща нема, це добре.
І ти дошку робиш, Вася, дно таке товсте, да? Як тут?
Ну, так то по бажанню.
Доска нижня.
Є, є такі.
Фанерка заважає, щоб сіло. Давай, покладемо так, як воно було.
Ні, ні. Ні, ні.
А воно прикладе.
Слабенька сімейка була, того вона і пішла, і ще корм.
Так що не рахуйся за сім'ю.
Вічно їм.
Так.
А ще одне питання по корпусу, Вася. Е, от ти ставиш з одної сторони саморези, а тут то чик-чик-чик. Чи, но, чи дошка суха, що її не покрути? А це я маю на увазі.
Трошки суха, але, але що більше саморізів, більше грошей, розумієш? А, роз, а розтрат і так багато, що.
Ще один нюанс тобі, Вася, покажу. На рахунок вентиляції від дашка. От бачу, у тебе є пропили. Оці. Е, волога буде накопичитися все рівно по кутках, бо вона після верхнього пропилу не має куди діватися. Вона все рівно тут буде жити. Е,
Да, якщо така криша, треба було б ще робити під, під саму
правильно робити пропил ось тут, у самому кутку. Отако. Навіть не пропил, а саму, сам брусок зробити менший, а, ну, або пропил, і по всій ширині, отак
поприс і відступити.
То можна фрезою таку взяти.
звідси і аж сюди.
Під самим цим, знаєш?
Ну, да, так як тут виступає дошок, то да.
Туди так би фрезою забрати, так би під...
Це можна зробити сам брусок на три міліметри зробити менший і прибити його рівно тут, а сюди він не буде до, до, ну,
Ну, там я, я показував, як тут, тут ще тако я вибирав фрезу.
не буде щільно.
Отако.
А, ну во, також до криші прилип.
Там ще, ще один чоловік так замовляє в мене постійно.
Можна так, це теж правильно, але правильніше три міліметри, щоб було менший брусочок на три міліметри. Тут йому буде, тут, тут буде шпара по всій ширині. По-перше, бджола не залізе.
Ну, та не намічалося такої вологи, щоб була проблема, що.
І, і, і сіточку не треба бити, бо бджола не буде лізти, бо буде три міліметри, там два з половиною, два, два з половиною, три. Ось. І буде дуже хороша вентиляція по всій, по всій ширині.
Ти утеплення не використовуєш, тільки пінопласт ставиш по бокам.
Так, так.
І оці, якщо взяти докупи ці чотири пропила, цей отвір, то якраз та сама площа.
Ну, ну, в принципі, так.
Можна робити ці на, на, але виходить, що зараз тут досочка, досочка вона не придувається хіба. Ну, можна щось так.
Окей, добре, ідемо по холоду.
Я бачив, тут був ще звідси саморіз, воно би не розтягувало, ні? У мене перша партія вуликів також є така, що е, з одної сторони дали, а з іншої ні. Воно тако мені також повитягувало, що я на... Тут ще ладно, коли він сідає, а тут вже поставити зверху не можу корпус, бо воно вже роз...
Вже воно не ну,
ширше стало, да. І тому я потім сказав, що ми ще тут теж ставили,
перекрутити. Я ж кажу, що все гроші, розумієш?
докручували.
Я пасіку запускався четвертий рік, п'ятий, ну, і все, зараз купити стільки, блин, і...
Я згідний, да, воно дає. Тут був простий город собі, ні? Раніше. Так само я собі зроблю, блін, обгорожу. Красота.
Сфоткаємо окремо вулик, може хлопці захочуть замовити.
Да.
На верхньому будинку собі не зароблено.
Любої конструкції, але в хазяїна такий собі іде вулик.
Там, до речі, там було. Перекрити
І лежак, де можна сфоткати. А вот сфоткаєш.
Ну, лежаки закриті. Тут є саморізи під, під ці, під пилковловлюючі на верхній літочок. А якщо легенько подивитися, що там є. А, це де пустий. Пустий. Літок тут вже попри самий низ. Нижній літок.
Тримай, тримай, вон хлопці.
А то горожа собі з шифера зроблена. Прольот до двох метрів. Три шифера практично. Ну, два з полов... да, два з половиною шифера. А така пасіка пана Василя.
І закази приймав.
Так.
Хлопці працюють, ти собі.
Так, звісно. Літом має, має менше заказів, тепер там більше заказів.